Де НАТО в плані перемоги? Порошенко не стримався.
Що таке план перемоги? Я зараз почув, що у нас він представлений в ПАРЄ, представлений в Європарламенті, представлений в Парламентській асамблеї е, НАТО. Друзі, у нас парламентсько-президентська республіка. І план має бути представлений в вищому законодавчому органі держави.
Тобто, поки папка не скаже можна, робить нічого не дозволю.
Ми з вами знаходимося напередодні Рамштайну.
В кого є зайвий квиток, а краще два, Марина теж від них тащиться.
І знову таки, що би я хотів почути там,
Du, du hast, du hast mich.
це вирішення питання надання нам long range до дальньої зброї.
All right, Петро, sit down twelve.
І я дуже сподіваюся, що план перемоги містить: перше — членство України в Є С та НАТО. Друге,
Петро Порошенко єдиний кандидат в президенти.
І декілька слів по бюджету. Він має бути справедливим. Тягар має нести алкоголь, табак, ігорка.
Чув, Ігорка, береш табак і алкоголь і сам вивозиш цю хуйню, пойняв?